Конечно, очень большая разница, потому что там присутствует как и...
Ты понимаешь, что тебя убьют, а здесь...
Да, там, там как бы одна жизнь, а здесь целых пять, и это игра.
<laughs>
Вот, как, то есть, э, как говорится, та, вот здесь идет как бы стратегическая больше игра, это как игра, то есть игра с, э, с не, не, ну, немалым навыком.
Объясни, да, стратегии, стратегическую разницу.
То есть перед тем даже некоторые люди, которые собираются ехать, могут вполне отточить навыки, которые, ну, вот, решили пойти в добровольческие даже батальоны, отточить навыки здесь, то есть более-менее ориентироваться по местности, замечать поведение противника, иметь какую-то реакцию, скорость и тому подобное. То есть есть достаточно оружия учебного, как можно так назвать его, который можно тренироваться и, как говорят, точить навык на, пол-, на полностью сто процентов, чтобы в реальных событиях, в реальных событиях как бы не растеряться, а быть камнем и как бы ориентироваться в этом всем. То есть не так, что вот заклинил что-то, все, уже не знаю. Тут надо раз-, разобраться. То есть здесь присутствует и оружие, вот, например, это очень, очень старое оружие, какого года, сорокового года, но, но, но как бы немножко похоже на П К. На П К и Р П К, которые у нас применяются сейчас в нынешней нашей армии. То есть здесь даже в этой игре есть и мухи, как бы немаловажное в наше время орудие противотанковое, ручной гранатомет, военного.
Гранатомет ручной.
Ну, то есть можно здесь все отточить, натренировать и быть в себе уверенным. Вот так. А давай.
В общем, если вы хотите попробовать приблизительно, что такое бой в реальном мире, приходите к нам, вы попробуйте, что это на самом деле. Вы попробуйте адреналин и все остальное, как бы. Немного подучитесь тактике и всему такому.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, Юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи, в застиглих очах залишилась ти. Ніколи не плач, ніколи не плач, бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач, ніколи не плач. В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач.
пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.
А на ранок там впав білий сніг, ти побачив це, якби тільки міг, як кулі крізь крони фарбували по білому червоним. І ти почув би, як стало дуже тихо, ані звіру рику, ані птаха крику, лише ліс плаче за річкою, густою ялиновою смолою. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими.
Break it down. Break it down. Break it down.
Вітер лоскотав воскові обличчя, гілки дерев шепотіли, навіщо тим вбитим воякам останнє запитання. Але вони, як і гори, зберігали мовчання. Вони дали бій, відчайдушні, голодні, хоча їх було всього п'ятеро проти сотні. Вони це знали і не вагалися, бо вони знали у той час, за що вони дралися. Стародавній закон знають Хортиця, Карпати, краще загинути вільним, аніж потрапити за грати. Зараз про це не люблять пам'ятати, про те, коли скінчився час пробачати. За свою родину через спалені хати вони взяли тоді у руки автомати, і я вірю, ти б зробив би те ж саме, коли твої двори повні ворогами.
Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились. За рідну землю, сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі. Братами лісними, вони лишились назавжди молодими.